Буду заводити машину, прогрівати.
Механік-водій Валерій перевіряє машину МТ-ЛБ, розбиту під час обстрілу. Її лагодили 2 місяці.
Троє чоловік займалися з нею, возле неї. Повністю все відновили ходову, двигун. Защита від FPV-дронів, щоб, ну, перевозимо ж теж хлопці, ж, їдемо на завдання.
А це машина «Хамер» з протидроновою решіткою. Росіяни намагалися уразити її безпілотником, каже командир ремроти.
Приліт ворожого FPV-дрона в протикумулятивну решітку. В принципі, спасла в першу чергу екіпаж машини. Прийде двигун, прийдуть стекла, ну, в принципі, тиждень і машина знову в строю.
Командир ремонтної роти Максим розповідає, зараз у них в роботі кілька машин, пошкоджених росіянами на гарячому сіверському напрямку. Деякі установки ремонтують прямо на передовій, деякі вивозять сюди, у тил.
Деякі запчастини неможливо знайти, приходиться щось видумувати, виготовлювати своїми руками, токаря, зварники. Саушка С-90 була в ремонті, от у неї потекла помпа. Її просто в Україні, ну, на той період її просто було не знайти. Із трьох помп для двигуна і «Жигулі», і УАЗ, і щось шукалось в інтернеті, замовлялось, відновили.
А це шасі від артилерійської установки МСТА С-19, показує електрик Сергій. Складнощів з ремонтом, говорить, немає, дошкуляє лише холод.
Звичайно, пальці відмерзають, в перчатках працювати мені як електрику з дротами, ну, дуже важко. Тому, ну, вже викручуємося як можемо. Ставимо там обогрівачі, буржуйки, запальнички.
Відновлюють ремонтники і трофейну техніку. Ця бойова машина піхоти, захоплена у росіян наприкінці 22-го року, уже прислужилася у боях проти них самих.
Тоді в 22-му році 14 БМП. БМП-1, БМП-2 були затрофейні, 11 із них поставлені повністю в стрій, а 3 інших пішли як донори запчастин. Вся техніка стараємося евакуювати з поля бою, навіть така, яка не підлягає відновленню, щоб її поставити в стрій, вона є донором для іншої техніки.
У ремонтній роті 81-ї служать чоловіки як з досвідом роботи з військовою технікою, так і без. Валерій із села на Сумщині до війни був комбайнером, Сергій із Полтави – інженером-освітлювачем.
Зимою холодно перебирати, ходову робити, двигун собирати, ну це ж теж все не з легкого.
Найскладніше в моїй роботі — це бути далеко від дому.
Це, мабуть, найскладніше психологічно. Фізично, ну, все вивчається, все робиться.
Сам очільник ремонтників Максим прийшов до війська 3 роки тому. У цивільному житті працював інженером-енергетиком на заводі. Був старшим солдатом, тепер командир роти. Говорить, був би радий поповненню команди.
Руки потрібні, професії потрібні всі, від водія і до. Більше людей, більше ремонтів.
Юлія Підгола, Ольга Мілашич, Суспільне новини, Донбас.